Пригадайте, яку суму ви сплачуєте за комунальні послуги. Якби ви були жителем країни Євросоюзу, ваш прибуток мав би складати вп'ятеро більше від цієї цифри. А якби жителем Сполучених Штатів – мінімум у десятеро. Правда вражає? Україна робить перші кроки у напрямку інтеграції до Європи, її стандартів та якості життя. Почала зі стандартів, підвищила ціни на енергоресурси. Що ж до якості життя – все складно. Адже середньостатистичний український пенсіонер за двокімнатну малометражку віддаватиме ледь не цілком свою пенсію, а середньостатистична родина – до вісімдесяти відсотків сімейного бюджету. Покращити ситуацію мають субсидії та модернізація. Термомодернізацією одноповерхових і багатоповерхових будинків вже переймаються в уряді. Обіцяють відшкодовувати тіло кредиту, узятого людиною за утеплення власного житла.
Всього на ринок утеплення вийде в цьому році півтора мільярда гривень. Так ось, якщо населення зможе скористуватися цими заходами, то по нашим підрахункам і по тій практиці, які ми вже маємо на сьогоднішній день, можна зекономити до п'ятдесяти відсотків енергії.
Тема реального заощадження на комунальних платежах тільки входить в українські норми. Справжні ж гуру в цьому – жителі Заходу та інших розвинених країн світу. Взимку вони ходять у помешкання у грубих светрах, аби опалювати житло по мінімуму. Замість ранкового душу обтираються спеціальною махровою рукавичкою. І це при тому, що за спожиті ресурси іноземці здатні платити без напруження. Зазвичай рахунки за комунальні послуги не перевищують десяти-п'ятнадцяти відсотків, залежно від країни. Перший діловий з'ясовував справжню причину економії.
Когда я приехала, я слышала очень часто о жадности голландцев со стороны русскоязычных жителей. Спустя двенадцать лет я могу исключительно констатировать, что это нормальный, рациональный подход к вещам, и не только к вещам, не только к личному кошельку, но еще и к природе, и к ресурсам, которые они, в принципе, пытаются беречь.
Израиль очень-очень маленькая страна, очень маленькая. То есть семьдесят процентов пустыни, и эти семьдесят процентов пустыни нужно как-то осваивать. На этой территории живет практически десять миллионов человек. У Израиля подход такой: каждый клочок суши, он должен быть освоен, обработан и использован по назначению. Мне кажется, что это больше похоже на Японию, потому что вот как они там строят, достраивают целые острова из переработанных отходов, да, потому что расширяться, по сути, некуда.
Отже, економія в менталітеті та культурі. Мотивація ощадності у нас також різна. Наше поняття – економія заради виживання. В розвинених країнах – це необхідність контролювати і рахувати, тому що це вигідно і доцільно, а також захищає навколишнє середовище. На чому ж вони заощаджують? Регулятори на опалювальних системах автоматично змінюють температуру у житлових приміщеннях. Причому здоровою нормою житлової кімнати вважається дев'ятнадцять-двадцять один градус тепла, а спальні – п'ятнадцять.
Розумна побутова техніка оптимізує споживання енергії і за найменшої поломки сигналізує господарям. Майстер прибуває зі швидкістю медичної допомоги. Німці, приміром, заощаджують на вентиляції, збирають дощову воду для технічних потреб. В Ізраїлі конденсат від кондиціонерів, що працюють цілодобово, автоматично зволожує дерево, що росте під будинком.
Здесь больше применяют, используют душевые. Кроме того, не просто душевые, а применяют души, так называемыми аэрозаторами, которые, если посмотреть состав воды, которая идет оттуда, там две трети воздуха, а одна треть воды. То есть это процентов на шестьдесят-семьдесят экономит воду.
Ни, ни одна копейка, ни один киловатт, ни один кубический метр газа, воды не пропадает. То есть они вот все четко знают, и, и они, э, есть общая база, в которой каждая энергокомпания знает, сколько каждый дом потребляет.
Дещо осторонь від економії ресурсів у побуті стоять американці. Вони, як і європейці, мають лічильники на воду, газ, світло. Утім, складається враження, що енергозбереженням вони переймаються менше, ніж до сьогодні жителі України.
Скажем так, если в Украине где-то процентов восемьдесят это энергосберегающие лампы продаются в магазинах, здесь а, энергосберегающие лампочки это где-то процентов пятьдесят, а то и сорок в магазинах рынка. То есть люди почему-то, они вроде бы стараются экономить, но не задумываются о том, а как сделать, чтобы стиралка меньше потребляла, вот, как сделать ее экономнее. То есть у них почему-то, если она работает, пусть стоит и работает дальше. Все.
Спонукає європейців заощаджувати ресурси і загальна державна соціальна політика та програми державної підтримки.
Например, мы поставили солнечную систему нагрева воды. Примерно треть от всей стоимости ее покупки, монтажа нам возместило государство. Вот. Это нам позволило примерно наполовину сэкономить расходы на газ. У нас вот стоит кондиционер, он инвертор, он может греть и может охлаждать. И если бы мы поставили еще один, то нам бы снизили цену электроэнергии, потому что это считается экологически чистый способ отопления.
Я знаю, что есть еще, государство дотирует установку солнечных батарей на крышу. То, что я слышал от голландцев, вложение в солнечные батареи по процентам выгоднее, чем вложение в, в банк на, на депозит.
Хоча не скрізь у Європі сонячні батареї вважаються вигодою. Інша справа – Ізраїль. Там для вироблення енергії передусім використовують енергію сонця і вітру. Або Німеччина, у якій понад один мільйон дахів приватних будинків вкриті сонячними батареями. Країна поставила собі завдання до дві тисячі п'ятнадцятого року на вісімдесят відсотків перейти на відновлювальні джерела енергії.
И они развиваются бурными темпами.
И до пятнадцати-двадцати процентов в год набор идет э, темпа прироста. Это применение новых технологий э, именно в экономическом, в, в, в индустрии, в энергетической. В этом главный вопрос. Если раньше, например, ка пэ дэ какой-то электростанции был там тридцать процентов, сегодня доходит до семидесяти-восьмидесяти процентов. Это, это является основным полагающим для уменьшения потребления и газа, и угля.
Загальна політика Євросоюзу сьогодні – менше витрачати будь-яких ресурсів, де можливо переходити на відновлювальні джерела енергії, об'єднувати енергомережі. Україна лише стоїть на порозі застосування таких технологій. Головне, що може переконати людину зберігати енергію – облік і справедлива ціна на енергоресурси. І заохочення державою конкретних дій людини щодо утеплення осель, використання біологічного палива, скажімо, замість газу, встановлення лічильників, зведення енергоємних будинків замість наших хрущовок.
В дві тисячі тринадцятому році Україна спожила п'ятдесят один мільярдів кубічних метрів газу, а Польща спожила всіма категоріями споживачів, включно з населенням, лише вісімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. То в Україні сьогодні проблеми з енергоресурсами немає, оскільки Україна добуває двадцять мільярдів кубічних метрів газу. Якби ми вміли так використовувати енергоносії, як це робить сьогодні наша сусідня Польща, то два мільярди кубічних метрів газу ми могли б ще продавати тій самій Польщі.
Відповідальності з кожного жителя України за економне споживання енергоресурсів ніхто не знімає. Припустимо, ми навчимося зберігати і заощаджувати енергію, як європейці. Чи захоче влада зробити галузь прозорою і контрольованою, аби ні у кого не було спокуси привласнити невраховане і заробити на цьому? І коли будуть збалансовані зарплати й інші соціальні виплати, щоб українці знали, сплачувати за тарифами нам під силу.